О. Зараз цей закурить. Евелінка си влігла наша. Для глаз. Люди з риби, а Тимошка на рибу, так? Є такі, що приїхають, теж пізно. Нема?
Ні, ну, зранку, що тут, блядь, обід зараз? Так як в людини, вона зранку клює, п'є, вона ходить, вона швидко. Часом має не впливати, але там вже в обід вона ліниться, все, вона теж.
Але видиш, зимою було інакше, а літом інакше, так?
Хто зимою?
Ну, не зимою, а осінню. Весна рання теж інакше там. Риба клює, ніж у літі.
Вона лиш проснулася, риба їсти хоче, і все інакше. Два пора.
О-о-о.
Що?
Ну, це щось таке показує.
Показує, хай.
Вітер диви який.
Буду вітряно наловити.
Вітер, вітер, вітер. Вітер віє. І то добре, бо так всі. Не лізе. Що там таке біле? Тимо, застелено щось чи що? Агроволокна?
Ну, а що ж?
Агроволокно.
У нас теж вже багато. Трохи відроджується. Де люди
Та у вас більше в Тернополі, ніж тут.
У нас йо.
Хай забираються. Та місто гроші. Що тут? Свою.
<laughs> Це певно. Не поняла, де тут деревця були посаджені. Дівчина. Зараз буде став. О, лелека живий? З ротом розкритим. Мастити хати вже тут. Певно, що в Чернівецькій області хати масти, або у вас не мастять хати тут, ні. У вас такого нема. Мащена хата.
Все є, треба глини.
Ну, а де тої глини взяти? О, мащена хата. Крута мащена хата. Це
В Тернопільщині глини багато.
таке рідкісне явище. Тепер хату мощану зріти гленою.
А в мене що в Тернополі? Не така стара хата.
Ні, я маю на увазі новобудови мастити хати. Хто тепер новобудови мастити?
Вони хочуть, блок купив, і все. Їбаться. А це яке екологічно чисте і тепле, блядь. Насищене. Дороге удовольствие.
І то ще аж туди до гори помастили. Ні, що лиш там перший поверх. О, лелека. Вони тепер видко висиджують, бо там сидить, тут сидить. Де ти там? О, сидить. Вузьке. Зараз підйомчик. А тут трикутно. Правда. Не так, трикутно. Що, Джевеліна, їдеш на стави? Вухо закотила. Не бійся, вона так січе, вона вже тут була, вона вже добре січе, що вона тут зараз буде. А, там вівчарочка.
Джавеліна, тихо.
Тут така яма, а там такий горб і стави, ну. Потічок і Тимоха дає газу. Ти на цьому ставі вже не хочеш ловити, так? Що ж дядько думав, думав. Чернівецька. О, твоє місце зайнято, Тимоха. Йошкінко. Зайнято? Сиди там.
Йо, мої сидять. Це збираються, видно, вже давай.
Нема Вітьки? Що Джевеліна?
Тихенько сиди, тихенько. Хто приїхав, всі йдуть з рибалки. Тої сторони нікого не штовхає.
А то віди не на твоєму місці, то далі, чи на твоєму?
То гребля, що не бачиш?
Ага.
Переділяє стави.
Дядько вже лишає рибу.
Обід, блядь, що ти хочеш? Ж не рано.
Рибаки полишають рибалку. А той теж лишень приїхав, чи він, може, просто переїхає? Може, то газда. Але ні, бо дві машини теж разом з тобою приїхали, Тимошка. Але вони на цей став. Просто там немає де машину лишити.
Хто там хоче ловити? Там любительський став. Тут береш, ловиш, береш все. А там лиш, блядь, карася.
Ще трошки.
Червона.
Ага. <laughs> Жінки теж любителі.
Це рідне наше місце, туди, думаю, прив'язати.
А там далі може ні?
Я привик тут, бо тут глибше.
А. Ой, тут така яма якась, тобі скажу. Опа. Ага, а є народу доста. Що ти так се задихала?
Тікає. Ловилася.
Ану, спокійно.
Тихенько. Тихенько.
Десь у тіньку лише. <laughs> Нема тінька. Наша краса зайнята. Нісаном. Нема? Стіл поклали вже, Тімо. Нема нікого. Тімошка, нема нікого на твоєму місці. Він собі на тому березі сидить. А тут нічого, тут відкрито. Нема нікого. Ну, нема нікого. Клас. А то так би виглядало, що він сидить на цьому березі. Щось йому там все не подобає. Але тут файнота. Ці берізі, це взагалі.
Це тіньок сховався.
Дуб, дуб, ну. Такий шикарний дуб. Такий маленький, присадистий. Не то, що маленький, низький. Дуб, дубок.
Може, хтось був, але поїхали. Та цей тут то де сидів, мені здає, що ми. Вітерець, але люди у. Ой. Це, певно, вже на літо поклали столик. Вода на столику. Якась яма, дивись, яка ганти. Ні? Ти ямі. Джавеліна. Джавеліна. Франківські номера, Тімо. Тоже. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опа, опа, помале, помале. Є твоя природа. Там фіалочки. Так? Блін. Приїхала на рибу. Ух, який вітер. Куди? Куди? Не туди. Але я класненько. Такі молоденькі листя. Такий вітер, що аж вітер. Лишила, лишила.
Зараз. Зараз візьму.
Тут у нас у 10 раз сову.
Ти потримаєш? Джавеліна, фу. Фу. Не знаю. Ходи сюди. Куди? Наше місце. Приїхали на рибалочку. Джавелінка, забігай. Опа. Оп. Провірка ставу. Вже я тут була колись. Я так поняла по легенди по тому. Як лише приїхали. Добре. Чекай.